На чому, типу, ти заробляєш, на чому ти економиш?
Дивись, стосовно економії. Якщо ми беремо на старті, коли ти тільки приходиш в професію, то я раджу, або тільки йдеш на навчання, я раджу економити, в принципі, на всьому базовому, в чому ти там не потребуєш на ту цю секунду, да? Тому що тобі потрібні гроші для вкладання у свій розвиток, один курс купити, другий купити, піти на якусь консультацію, вкласти гроші в свої соціальні мережі. І я вважаю, що там на якихось речах, якихось там коштовних штуках можна поекономити. Це правда.
Я не економлю.
Ось, це правда. Я вважаю, що на цьому можна поекономити якийсь термін, тобто на якихось своїх потребах. Але це, знаєте, такий маленький проміжок часу просто для того, щоб вкласти більше грошей в себе. У майбутньому, як тільки ви вклали, от купили навчання, там вклали трішки грошей в свої соціальні мережі, тому що це гроші, там фотосесія триста баксів, відзнімати відоси на студію, якщо хочете, ще там триста баксів, ну і тому подібне. Треба там на чомусь там поекономити. Але потім економити на собі ні, ніколи. Ніколи не економимо на собі, тому що економія на собі дорівнює економія своєї енергії. У тебе не буде енергії ні на що. Ти не захочеш ні масштабуватись, не робити, не працювати. Тож економити на собі не можна, тим паче на емоціях. І я не економлю, я завжди, якщо хочу купити якусь собі тряпку, купую, якщо хочу кудись поїхати, йду. В закладах взагалі не економлю на якійсь будь-якій їжі, обираю все, що хочу. Я не економлю на своїх емоціях, на своєму ментальному, да, розвитку, тому що це буде впливати на мою енергетику, на мій заряд і на роботу. Да. У мене тим паче є команда, і навіть якщо немає команди, то я працюю з клієнтом удвох, мені треба бути ось такою завжди ла-ла-ла-ла-ла-ла, <laughs> тому що якщо я не така ла-ла-ла, то клієнт думає, о, вона така нудна, і це робота піде по одному місцю. Тож на собі економити на старті, коли ви тільки входите в якусь нішу, окей, нормально, тому що треба зайти, гроші, це нормально. Але економити у майбутньому на собі я не раджу, тому що це буде впливати на результативність.